Москаляку на гіляку. Так кричали, да? Ну, мабуть, якби знали ці, хто пригав і кричав таке, що москаляки прийдуть і прийдеться відповідати за свої слова, то, мабуть, вони би не пригали і не кричали би цю нісенітницю. А тепер ми маємо то, що маємо. І скажіть, чи вартувало це все, оця ненависть до русських, оцього всього, що ми маємо тепер? Чи дім- декомунізація вас влаштовує повністю? Ви, га- ви довольні чи ні? Е, Бачите, якби ви думали, що ви кричите, що ви верзете і як ви поступаєте, то, мабуть, би цього би всього би не було. А так тепер маємо, що маємо, як то кажеться.